Світ змінився.
Найкраща інвестиція Сполучених Штатів, яка була у військовій історії, це
Справжня війна переплилася з війною.
Так як вони вам розкажуть, там вам ніхто так не розкаже.
інвестиція в Україну. Такі аргументи озвучив під час нещодавньої зустрічі зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Ви просто не знаєте, що це таке. Що таке шахеди, які не просто літають, а які ходять, потім падають, інколи сорок Так, так, так. Угу. Ну, лякає пафос, лякає.
В інтерв'ю журналісту Віталію Портникову політик розповів подробиці розмови та зауважив, що саме завдяки допомозі України Сполученим Штатам вдалося вивести свою армію та зброю на абсолютно новий рівень у світовому масштабі.
Розповідає, що онука вчить китайську мову. Проксі в Європейському Союзі. Тому от я просто поясню простіше. Якщо західні союзники перестануть давати Україні гроші, то просто в країні все... Американці потратили, увага, Віталій, менше нуль цілих одного відсотка від валового внутрішнього продукту Сполучених Штатів за е, кожен рік, за останні три роки. Менше нуль цілих одного відсотка. Якщо ви порівняєте всі військові конфлікти, де були залучені Сполучені Штати, ну це, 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 це просто цифри в сотні разів більше. З нульовою кількістю американських військовослужбовців, які або були вбиті, або постраждали на українській території, бо їх просто тут не було. А зате з яким результатом, я кажу, пане генерал, з результатом тим, який ви ніколи не очікували. Тобто, починаючи з десяти тисяч танків знищених і сорока тисяч бойових машин піхоти, сотень літаків і, увага, навіть стратегічної авіації, яка загрожує вам в першу чергу, як американцям, тому що вони носії тактичної ядерної зброї. Друге, ви, кажу, повністю оновили всі свої військові склади. Ви хоч там розібралися, кажу, завдяки нам, що у вас там є. І, в принципі, не просто розібрались, що у вас там є, а позбулися того, що в сучасній війні вам вже не потрібно. Третє, ви побачили, що таке сучасна війна. Ми заплатили за це найвищу ціну, але ви отримали ту інформацію, яку неможливо купити, яку неможливо ніде дістати. І ця інформація дає вам можливість далі бути самою потужною зброєю і самою потужною армією у світі. Далі, ну ви влізли повністю в всі комунікації і підірвали повністю всю розвідувальну мережу Росії. Тобто один з ключових ворогів Сполучених Штатів поніс неймовірні втрати. Неймовірні. Тому от, от такі, ну вже не кажучи про те, що вони перезапустили свій військово-промисловий комплекс, що збільшились вартості акцій їх, що вони можуть продавати більше якісної зброї.
Про підсумки саміту, ракетні обстріли України та інші актуальні події в Україні та світі дивіться у повному інтерв'ю Арсенія Яценюка і Віталія Портникова після інформаційного випуску новин.
Складними, ну то це ви мені задали запитання, на яке в мене навіть зараз немає. Просто били Іран. Тому що Іран хотів вбити президента Сполучених Штатів. Нагадаю вам, що це їхали туди і забрали своїх громадян. Важливо. Все, це виграш для нашої адміністрації.